Все, снято то это. Пишут. Опа. Так. Добрый удачу. Вечер. Доброго вечера. Красота красота. Просто красота. Достатньо чисто, є поодинокі бички, але це вже звичайно не та екологічна катастрофа, яка була тоді. Це зовсім інша справа. Давайте mm -hmm. тут їхнімо більш детально. Тут 15 суточники робота. Да? Все красиво, да? все честно. Дуже чисто. И прямо сейчас побежим вот эти Да, побила, ну, да, гарно. Можно фотосессию рубать. И тут чисто. Здравствуйте вечер. Доброе утро. Приятно субботника, блядь. Приятного. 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 Вчера Лорисань. Кажется, вот она. Где А, вашу ты да, там. Да, ну, ну, там было. Ваше вашу. Вашу с нашими записью. Чего же една, ну ты? Вот так. Нет, це и так, І тут прямо. <плес> 여기서 지나요. 여기서 지요무 Начальник не будеш встановлювати. Що ви кажете? Вчальник не буде встановлювати. Я не знаю, треба було шефа нашого питатися команди. Завтра це заберуть туди? Ні, Він приїде. Це не сміттявий бак люди кидають, звіте. А хвачі. куди вивезли сміття от звідси? Вивезли. Вивезли, так? Не знаю. Ну супер, супер. вже якось похоже на На пост дає. <рес> Я вас а не на великий смітник. Ми почекаємо пару фур. Мусорний бак повний. — Дивимося, може. Нам сьогодні 600 гривень. А тут вже були тут. Ні. Сидів з нами каже. діти краще. Да, мелко. Антикорупційний. Антикорупційний, ну не знаю. Ну і що? Тоже фуручка? Сидів з нами теж. Дивився, що їде. Що там пласка на втасі. Ні, ну ви бачили, кому треба спрашивати, що тут... Я не бачив. Не бачили? Те, що, що ну, порівняння з одеським постом, тут по-божески беруть, що тут фори 100 гривень А в 10-200, а тут 100. Не бачено. Та не бачки, коли коментували. <заспл> а да? де ваш напарник? Ні, ну. Відпочиває? Де то по Віжниці поїхав? Ні, це як буде? Що, що пішком хіба бігає? Що не видно вашого напарника? Чи відійшов? Ні, ні. А, на выхожу, вы у А я, такой я, да, да. вот такой вопрос побілили Вот побелили плиты. Вот эти защитные. Это же факт. Ну не знаю, я, я так пример по-белый. Да. Вот, вот, Треба, може, помалюють Тряба, может, це... Иначе. Ну, Хакики-стан. Не знаю. Ну да. Всім привіт! Ми ще раз відвідали вежницький пост. Після нашого відео мусор на посту дає вежниця. Сталася позитивна реакція. Як ми порушення подивились, все сміття було звідси вивезено, прибрано, і навіть гравієм посипана дорожка, де люди ходять, вже навіть там болота немає. Тобто нас приємно здивувала реакція. Така досить реакція е, працівників її на наше відео, безпосередньо їхнього керівництва. Е, ми сподіваємося, що на даному пусту більше не буде ні сміття, ні порнографії. І е, якісь там нюанси, які ми побачили, все-таки немає резолюції на, в книзі скарг пропозиції, що хтось прочитав наші скарги. Думаю, що ці нюанси теж будуть виправлені. І можливо цей пост стане взірцем для постів в Поченівецькій області. Пока!